Потрібно впровадити жорсткі санкції проти Росії, гарний захист для України забезпечити і створити власну індустрію захисту Європи, щоб Росія не могла перевершити нас в жодній галузі.
Biting sanctions against Russia. We need steady defense support for Ukraine. We need to build up Europe's own defense industry so that Russia cannot outmatch us in any area. All of this is vital for keeping Europe safe.
Все це є критично важливим для збереження безпеки Європи.
And we have to keep putting pressure on Russia to make them stop the war, respect their neighbors, and choose peace.
І ми повинні продовжити тиснути на Путіна, на Росію, щоб вони припинили війну, зупинили війну, щоб вони з повагою ставились до сусідів та обрали мир.
As long as Russia gets a high price for its oil, it keeps fighting.
Якщо Росія отримує високу ціну за нафту, вона продовжує воювати.
That's why we need a strict price cap.
Саме тому нам потрібно чітко обмежувати ціни.
As long as Russia finds ways to buy parts and equipment for weapons, it keeps killing.
Якщо Росія може купувати запасні частини, обладнання, зброю, то вона буде продовжувати вбивати.
That's why we need a full stop to all supplies to Russia of anything that is or could be used for making weapons.
Саме тому нам потрібно повністю зупинити будь-які поставки в Росію всього, що є або може використовуватись для виготовлення зброї.
It's high time we established an efficient international platform to control dual-use exports, and it could be one of achievements of the Danish presidency.
Давно настав час сформувати ефективну міжнародну платформу для контролю засобів подвійного призначення, і це може бути одне з досягнень під час головування Данії.
We can work on it together, and we need to cut off Putin and his buddies from money.
І ми можемо працювати над цим разом. Нам потрібно обрізати Путіну та його
As long as Russian banks can still operate in Europe and other key parts of the world, Russia keeps ignoring diplomacy.
обрізати Путіну гроші. Якщо банки російські можуть працювати по Європі, в інших частинах світу, то все буде продовжуватись так, як є.
We must push it back toward diplomacy. Third, even if it's not easy,
А нам потрібно підштовхнути Росію до дипломатії.